Всіх вітаю! Сьогодні я проводжу перше на цьому каналі онлайн ворожіння. Правила такі. Ви обираєте число від 1 до 5. Потім я проводжу 5 розкладів, і число, яке ви вибрали, це номер розкладу актуального для вас. Тема ворожіння – що вам слід знати про майбутній місяць. Розклад перший. Карта місяця – вісімка чаш. Її першочергове значення – відмова від колишніх пристрастей. Щось, що ще недавно було дуже важливим, втратить для вас своє значення. Місяць обіцяє вам певну переоцінку цінностей, зміну поглядів. Ви зрозумієте, що в чомусь йшли невірним шляхом, або ж, що цей шлях для вас уже не актуальний. Порада карт – перевернута двійка мечів. Вона говорить про те, що є проблема, яку ви ігноруєте, ви закриваєте на щось очі. І вона закликає вас цього не робити. Бездіяльність не вихід. Розклад другий. Карта місяця – перевернутий туз пентаклів. Навіть у перевернутому стані цей аркан залишається доброю ознакою. Він говорить про матеріальне благополуччя і сприятливі обставини для реалізації бажаного, але, оскільки карта перевернута, про якісь особливо великі доходи не йдеться. Порада карт – вісімка чаш. Це означає, що, можливо, щось, у що ви вкладали багато сил і часу, втратить для вас свою актуальність. Рекомендація цієї карти – не чіплятися за минуле, рухатися вперед. Розклад третій. Карта місяця – сила перевернута. Це не дуже гарна ознака, тож вам варто бути готовим до того, що місяць принесе випробування. Ще одне значення цього аркана – переоцінювання своїх сил, прагнення до зайвого ризику при несприятливих зовнішніх обставинах. Порада карт – сімка чаш. Вона часто говорить про ілюзії і видання бажаного за дійсне, але не менш важливе її значення – уява як ресурс. У цьому контексті її можна тлумачити як заклик не переставати мріяти і не падати духом. Хоч би які проблеми приніс цей місяць, зрештою все закінчиться добре. Розклад четвертий. Карта місяця – перевернута четвірка пентаклів. Вона говорить про те, що в якійсь сфері вашого життя добігає кінця період стабільності і нерухомості. Це карта виходу із зони комфорту, добровільного або вимушеного. Порада карт – перевернута королева мечів. Цей аркан закликає позбутися надмірного прагнення все контролювати і прагнення опиратися змінам. Вони можуть бути неприємні, але вони несуть закінчення застою та нові можливості. Розклад п'ятий. Карта місяця – перевернута вісімка мечів.
Це говорить про те, що кризовий період або період обмежень добігає кінця, відкривається свобода дій, стає видно вихід із ситуації, яка здавалася тупиковою. Інше значення аркана – подолання внутрішніх обмежень, страхів, які раніше не давали вам діяти. Порада карт – король мечів. Це карта максимальної раціональності. Вона закликає в складній ситуації не втрачати голову, все ретельно обмірковувати і планувати наперед. Також не поспішати з ухваленням рішень, не робити імпульсивних вчинків. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Якщо ви цікавитеся Таро, підписуйтесь на канал. Ще побачимось!